Привіт, друзі! Так, сьогодні 16 квітня. Я маю ось таку сливу, дичку. Виросла, посадив сюди її в кінці лютого. І зараз хочу прищепити на неї персик. Я вже вам казав в попередніх відео, що ще живці залишились. Дивіться, які живці. Заготовлені зимою, але стояли деякий час у воді. Кілька днів назад, я навіть забув про них, кілька днів назад витягнув з води. Ну і сьогодні знов поставив там на годину, щоб не пересохли. Пробуємо прищепляти. Обрізав дуже низько, сантиметрів 8 від землі. Нижче вже не хотів, бо потім так, щоб її було видніше. Але потім, якщо приживеться, можна його пересадити нижче в землю. О, десь на такій висоті. Так, знімати не буду, треба дуже швидко все робити. Зараз температура вже майже 20 градусів. То один мінус, що треба все швидко робити. В березні можна було так не спішити. Робити буду методом покращеного копулювання. Найбільше мені подобається цей метод. Якби була підщепа трохи товстіша, можна було б робити за кору. А так буде покращене копулювання. Зробив, швидко замотав, щоб не пересихало. Добре зараз, що вже вечір, 6 година. Сонце буде сідати зараз і вночі буде вологість підвищена і може бути, ну, менше шансів, що засохне. Так, дивимося ще раз добре. Беру сікатор. Незручно трохи сікатор і обрізаю ось ці колючки з підщепи. Так, обрізаю тут. Навіть би на одну бруньку, навіть би одну бруньку залишив, але трохи ризиковано, попробую на дві. Трохи буде багато. Сильна буде нагрузка на підщепу. Ну, але одну все ж таки мало.
Тут головне швидко все зробити, якісно обмотати. Я вже плівку тут не давав, бо тут треба все швидко. Ізолентою так добре зжав. Головне, щоб воно прижилося. Потім ізоленту легенько тако проріжемо і відмотувати не будемо. А вона собі само буде помаленьку відслоюватись, відшаровуватися звітом. І зараз швиденько це треба заліпити пластиліном вверх, щоб не пересихало. Ось так. Заліпив, швиденько обмотав. Все. Тепер має всі шанси прижитися. Методи щеплення я показував в попередніх відео. І той метод покращеного копулювання так само у мене там є в попередніх відео. Добре. І ще одна така тоненька-тоненька. Так само слива дичка. Підщепа, я маю такий живець для неї тоненький. Зараз зробимо швидко. Ось так зробив. На дуже тонкому не раджу робити щеплення, дуже важко. Потім замотати так, щоб воно рівно було. Хто перший раз, то на такому тоненькому навіть не пробуйте, не раджу. Добре. Всього доброго, бувайте здорові. Ще раз привіт. Що залишився в мене живець. Ось такий. Я пішов тут недалеко в поле, недалеко від дому. І ще прищеплю. Дивіться, яка алича вже цвіте. Маленька дичка. Ось такий результат. У мене ще є живці, правда, тонші. Два отаких, один і другий. Якщо зараз ще знайду щось, якусь підщепу, ще попробую прищепити. То я нагадую, роблю для того, щоб бачити, який результат і яка відмінність від березневих щеплень до квітневих, коли вже на вулиці вдень плюс 18, вночі плюс 10. Побачимо. Прийшлося далеко йти. Відійшов 2 метри. Ось бачите, ізолента синя. І тут дивіться, просто висока трава, так дуже і не видно зразу. Ось, і тут ще прищеплю. Бачимо, що алича, листочки.
Добре, покажу результат. Ось чому я казав, що такі тоненькі, на такій тоненькій підщепі, хто не має практики, бажано не пробувати. Перші рази, дивіться, я вже цього року робив багато щеплень і бруньку відламав, замотував ізолентою і відламав бруньку вже в самому кінці. Але нічого страшного, у нас тут є ще бруньки. Залишу на одна-дві бруньки. На дві бруньки. Бачимо. Не фокусується. Бачимо, що тут зелений, свіжий зріз, не пересохтий. Заліплюю пластиліном і все. І ще знайшов третю, зрізав. Тут трохи товстіша підщепа, буду робити за кору. Ось так. Кому цікаво подивитися щеплення, як я роблю трьома способами, заходьте на мій канал, попередніх відео, там є все. Тепер обмотую ізолентою, заліплюю верх пластиліном і отут зрізаю і заліплюю пластиліном також. Напевно, тут зріжу, де брунька жива. Ось так. Використав всі живці. Тепер можу бути спокійний. У мене сьогодні, ще хотів сказати, у мене сьогодні буде свято. Десь, не знаю, чи через годину, чи вночі. У мене зараз рівно 99 підписників. От коли буде 100 підписників, то буде для мене велике свято. Хочу подякувати вам всім, що слідкуєте за мною. Дуже приємно. Буду старатися знімати більше відео. Дякую за увагу, бувайте здорові!